Привіт! Мене звати Єва, і на все маю свій чесний погляд. Кожен, хто хоче піти на МРТ, заходить в, в халаті. А чому тут воно лежить собі? Бач, тут є крос... крокси, то все які.
Ну, в сейфі пацієнти залишають свої цінні речі.
Золоті сережки треба. Ноги, там, живота, голови, чого? Просто треба спробувати, що це таке.
<laughs>
Чесний погляд. Лікарів я не дуже люблю, а навіть трохи боюся. Но мені дозволили подивитися на обладнання, на асортимент. Сьогодні ми дізнаємося про МРТ. Добрий день.
Добрий день.
Мені до Юрія Ющука.
Добре, пішли, я вас проведу. Проходь.
Добрий день, ви Юрій Іванович?
Добрий день, так.
Мене звати Єва. Можете мені розказати все про МРТ?
Звичайно. Але це може зайняти дуже багато часу.
Я готова послухати. А я хотіла спитати вас, а, а як ви робите МРТ? А що таке МРТ? А мені можна спробувати?
<laughs> МРТ – це такий е, апарат, який сканує тіло людини. Це, по суті, великий магніт, і в силу певних е, фізичних процесів, да, які проходять під час сканування, врешті-решт ми отримуємо зображення різних частин організму.
А що ви робите тут?
Ми тут обстежуємо пацієнтів. До нас приходять різні люди з проблемами стосовно широкого спектру захворювань. Головний мозок, хребет, суглоби, черевна порожнина, органи малого тазу. Практично любу зону.
А мені можна спробувати?
Можна. Для цього потрібно підготуватися, переодягнутися, і тоді можемо пройти всередину.
Добре.
Так, тобі потрібно пройти в роздягалочку, переодягнутися.
А здесь эти полтинники, а дети вот эту мантию.
Так.
И на себя вместо сарафана, да?
Так, так, познімати всі металеві речі, прикраси, всілякі металеві застібки, заколочки.
А э, золоті сережки треба?
Е, якщо золото знаходиться поза зоною обстеження, то знімати його не обов'язково.
Ну, добре.
Да, тобто, якщо ми би робили голову, наприклад, то тоді треба було би зняти. А так, це не обов'язково. Так що передягайся, вдягай халатик, бахіли.
А ми чого будемо мені робити МРТ?
А чого ти хочеш?
Ноги, там, живота, голови, чого?
Давай ноги.
А давай живота.
Давай.
Давай, так.
<laughs> Добре, готуйся.
Інтересно, <laughs> що в мене там в животі?
Я думаю, там внутрішній орган.
Возможно.
Це, мабуть, напевне.
<laughs>
Тут є щось незрозуміле.
Це підставочка під руку, коли пацієнту потрібно поставити внутрішньовенний катетер. А наш анестезист, так, наш анестезист і використовує її для того, щоб пацієнт тримав руку.
Значить, це отак, отак.
В сейфі, ну, в сейфі пацієнти залишають свої цінні речі.
О, що це в сейфі?
Ось тут спеціальна шкатулочка для прикрас.
Вау. Яка вона гарна.
Так. Ну, гідно твоїх сережок.
Так.
<laughs>
А я хотіла спитати, а чому кожен, хто хоче піти на МРТ, заходить в, в халаті?
Тому що ми повинні підготувати пацієнта перед обстеженням, познімати з нього одежу, на якій є зазвичай багато всяких металевих елементів, ось як і в тебе.
Значить, не можна?
Покажи, які в тебе металеві елементи на одежі є. Ось. З металом в, в МРТ заходити не можна, тому що це складає певну небезпеку.
Ну, там ще на спині щось є.
Так, це небезпечно як для пацієнта, так і для нашого обладнання. І це негативно впливає на якість обстеження. Ти можеш поки що переодягатися, і через пару хвилинок ми тебе покличемо.
Добре. Добрий день. Можна подивитися, як проходить обслідування?
Так, там у нас лежить дівчинка, яка пошкодила собі колінце, і ми їй його обстежували.
Я. А
Обстеження майже закінчено. Зараз ми запишемо їй диск, щоб лікар зміг подивитися її зображення на диску.
чому вам там, напевно, лежати нудно? Просто.
Нудно? Ну, ти можеш собі лежати і мріяти там собі про щось.
Е, А у вас є щось, щоб воно якби було не нудно?
Е, не нудно? У нас є дещо
А що це?
розраховане на діток в основному.
О, це космонавтик такий?
Так, дітки люблять космічні кораблі, і ми їм говоримо, представляємо наш апарат, наче це космічний корабель.
Щоб дітки не боялися.
Щоб дітки не боялись, правильно?
А обстежування закінчується коли?
М-м, обстежування в кожного по-різному.
Добре, а моє МРТ буде проходити довго?
Угу.
У мене нічого не болить.
Е, твоє МРТ?
Мені просто треба спробувати, що це таке.
Ну, спробуємо, подивимось.
Тепер про МРТ я маю свій чесний погляд. Пишіть в коментарях чесний погляд.